Сьогодні я покажу вам, як дітей України готували до війни, коли вони ходили до школи десятки років тому. В Савинській середній школі номер один в дві тисячі другому році була проведена серед учнів шостих-сьомих класів воєнно-патріотична гра «Зірниця». На подвір'ї школи зібралися учні чотирьох класів, здали рапорт вчителю фізичного виховання Горбань Сергію Володимировичу. Потім вислухали його і отримали інформацію про те, що вони сьогодні будуть робити. Адже сьогодні це гра, а в майбутньому все їм ще може й знадобиться.
Товариш викладач Д П Ю, сьомий Б клас у кількості десяти чоловік вишикався на військово-патріотичний фільм на військово-патріотичну гру «Зірниця». Щирий
Команда рівняйсь! Струнко! Рівняння на середину. Товариш замісник директора по виховній роботі. Команди вишикувані для участі у військово-польовій грі «Зірниця». Дозвольте е, ігру розпочати.
Дозволяю розпочати гру «Зірниця».
Увага! Сьогодні ви граєте в ігру «Зірниця». На сьогоднішній грі ви покажете свої уміння і навички щодо одягання протигазу, е, шукатимете міни, бу- будете бігати полосу перешкод і е, участвувати у е, других іграх. Е, зараз капітани получать маршрутні листи, по яким ви будете е, відвідувати ту чи іншу е, станцію. Е, Будь ласка, командири, до мене. Так, шостий А клас. Вам маршрутний лист. Шостий Б. Хорошо. Сьомий А і сьомий Б. На свої місця. У маршрутних листах вам написано по черзі, на яку ви станцію першу підходите. Зразу хочу напомнити про те, що мінне поле в нас за школою, штаб цивільної оборони там же за школою, е, полоса перешкод у нас на стадіоні і повітряна оборона на стадіоні.
Так як в цій грі приймало участь аж чотири команди і в різних місцях, то я зняв тільки полосу перешкод, де приймали участь всі члени команди. Подивіться і пригадайте, як все тоді було.
Так.
Вони дома будуть!
Сейчас. Антон, сюда, бежи. Антон, бежи сюда. Готов? Да. Марш.
Руку тут!
девять тридцать семь и восемь. девять тридцать семь и восемь.
Та не спішіть. Ми вас ждемо.
Після полоси перешкод всі організовано класами прийшли до Довгалівського лісу, де шкільні кухарі зварили смачну польову кашу, і всі учасники змагань будуть її смакувати. Заступник директора школи з виховної роботи Шварц Наталія Миколаївна підвела підсумок змагань і оголосила переможців. Подивіться і пригадайте, як все тоді було, як діти раділи перемозі і навіть не думали за поразку.
Ділилися так місця. Перше місце зайняв сьомий А клас. Друге місце, друге місце зайняв шостий А клас. Третє місце зайняв шостий Б клас. Але сьомий Б знайшов прапор, і вони теж ділять третє місце з шостим Б класом.
Тепер відпочивайте.
І на кашу.
Тарілками сюди, бігом!
Сьомий А. Вот.
Сьомий, а потім що ти, а яке місце?
Всі учні отримали свою порцію каші і розійшлися по своїм місцям. Кожен клас готувався до цього заходу. Учні шостого Б класу до каші добавили шашлика, який самі ж тут і підготували. Що можна тут сказати? Тільки одне. Таких же дітей в Росії готували до війни, а українці, як ви бачите, про війну навіть не думали, а жили своїм дитячим шкільним життям.
Що там, шашлик получиться?
Ой, та
Що там, шашлик получиться?
Ой, та буде, Борисович, буде, буде, буде.
Буде? Буде. Хто тут керує?
У мене
Зубенко саме головний.
главний наш.
Хорошо, зараз прийдемо перевіримо, які у вас шашлики.
Які.
Е, ми вам не дамо, ми вам не дамо.
Пахнуть будуть?
Да.
Хорошо.
Нам так мало. Тебе пошли.
Очередь
Та ну і що?
Це.
Немає процесу ніде. Ой, бачиш?
Немає.
Який там процес? Тут там достижение.
Денис!
Надо собі гріха викладуй.
Підождіть, зараз я кришку принесу.
На! Куди?
Дивись, не перекуси железяку, Вова.
Та ні.
Ні? А то перекусиш, а потом.
Та господи, скоро. Миска де для шашлика? Все, немає друзі. Як ми шашлики їсимо. Його треба було вкопати.
Ні, ви будете саме їсти.
Що тут за отшельники?
Есть!
Це шостий Б клас?
Да!
Підводить підсумок каші.
Да!
Чи у вас тут ще й шашлики є?
Да!
Приємного апетита, дітки.
Спасибо! Пожалуйста.
Яке ви місто хоч зайняли? Яке місто зайняли?
Вони бігають, знімай!
Друге ззаду чи яке?
Перше спереду!
Перше спереду. Добре.
Нульове. За зустрічі в наступному році! Беріть шашлики!
Та я ж перевірю, як ви тут справляєтеся.
Хорошо. Мы на то специалисты, нас проверять не надо.
Хорошо? Та бачу, що ви круглі спеціалісти.
Помощи, помощи не требуем. Славі дайте. Та не всю. Бери!
Я не понял.
Лапо, бери! А ну подвигайся. Сюда.
Да.
Подвигайся. Сюда! Ти здавав Славі? Так. Давай, він!
А, дивися, а то що
Де виливати? Я не
Що тут уже не кончився шашлик?
Я!
А що ж таке?
А ми
Ми згавали.
Так я дивлюся, і миски немає, і миску мать з'їли.
Ми нам дали!
Миску дали?
А ми її в кредит брали. На желізо здали.
А, та ясно, що в економія.
Пауки.
Давай, держу.
Дайте хліба! Дайте хліба! Голодай!
Попало й тобі кусок, да?
Отсюда!
Швецов.
Та Вовка, ти що самий лис?
Ой.
А ти що тільки знав?
Вова.
Якщо не дойде, мені збавить. Самий кисле! Поняли! Дай мені! Та дай мені!
Отакий шостий Б.
Дай дай!
Настоящий.
Ну давайте шостий Б клас!
Настоящий.
Та ну дай мені! Я ж не пробую.
На.
Не хватає, да?
Лови! Дай! Ну що?
Все мало дають, да?
Про кожного учня я знімав відео з першого по одинадцятий клас. І не просто загальне кіно, а вибирав ті сюжети, в яких він є головною дійовою особою. Шостому А класу я запропонував на каші, щоб вони кожен оцінив свої знання на ту оцінку, яку заслуговує на сьогоднішній день. Всі вони по черзі відповідали, і Наталя Дмитрівна Порубай, класний керівник, потім підвела підсумок того, що почула від дітей. Я вважаю, що зараз цим дітям приємно подивитися і пригадати своє шкільне життя, свої мрії.
Вот так раз!
Що наїли, що й не попіднімаєтесь, да?
Та куди підніматися на гору? Дуже високо підніматися. Що? Лока, не мазуряй. На забор.
Сьогодні двадцять шосте травня, в першу чергу ми поздравляємо Сергія із днем, днем народження. Три-чотири.
Я, якого Сергія? Довгополого. Точно, сьогодні поздравляємо. Сподобалась вам каша? Яке ви місце зайняли, дітки? Друге місце? Поздравляю я вас з другим місцем. Ось уявляєте, прийде час, ви, ваші батьки, а колись і ваші майбутні дітки будуть дивитися, які ви були в шостому класі і як змагалися на каші.
А чого друге?
Цікаво буде чи ні? Да. Звісно, цікаво. А їм також буде цікаво знати, як ви зараз у шостому класі навчаєтесь. Зараз я підійду до кожного з вас, ви мені назвете прізвище та ім'я, а потім оту одну оцінку, на яку ви навчаєтесь. Наталя Дмитрівна, ваш власний керівник, перевірить ваші правильні відповіді, а потім ми підведемо підсумок.
А яка?
Ось почнемо, почнемо з, з крайнього ось. Прізвище, ім'я, прізвище, ім'я.
Роман Вікторович.
І навчаюсь?
В середньому.
На яку оцінку?
П'ять шість.
П'ять-шість. Добре, далі пішли.
Роман Сергій навчаюсь там. Боже.
Голосніше трішки.
На десять балів.
На десять. Відмінник. Молодець, вище.
Алкоголя не знаю.
Не вирішила ще, на яку оцінку навчаєшся.
Два, три, вона два, три. Може ти.
Так, добре.
Андріївський Слава, одинадцять дванадцять.
Один. Круглий відмінник.
Да, да.
Так, далі.
Тут не Анна. На дванадцять навчається.
Яка оцінка?
Не знаю. Що буде, те буде.
Не знаю.
Що, що буде, те буде. дев'ять і десять.
Так навчайся як, буде, то ясно, а зараз яка є. Що мені батькові казати?
Що є, те є. Що є, те все моє.
Ага, ясно.
дев'ять і десять.
Він знає.
Тоже
Далі.
Лазенко Таня навчається на дев'ять десять.
дванадцять, да, Аня?
дев'ять десять, відмінниця, так, добре.
Василюк Іра на десять.
десять балів.
Солодовник Таня на шість.
Добре.
На дванадцять.
Наталя Дмитрівна, як ви вважаєте, діти вірно оцінили зво- свої знання, чи може щось додали, щось відняли?
Вірно, саме краще відповів Андрієвський Славік.
Да. Круглий відмінник! Ну він обіцяє, що в одинадцятому класі таким буде, так чи ні?
Круглий відмінник з самого кінця.
Ну що ж, дітки, до побачення, до зустрічі в сьомому класі. Все, спасибі, дідь, навчайтесь.
Морозом хорошо.
Зараз, читаючи коментарі і говорячи з людьми, я розумію, що я писав свою історію України такою, якою вона була на той час. Це безцінні історичні архівні кадри. Особливо дивлюсь на цих хлопців, які тут, на каші або на уроках, веселі і щасливі. А зараз його вже немає в живих, і його портрет є на Алеї Слави, тому що він загинув за нашу неньку Україну.
Зараз іде війна, і я дивуюся, як весь світ дивиться, як два старих діда, які живуть своїм старим життям минулого століття, хочуть, щоб зло і темрява нависла над цивілізацією. Невже нас всіх вони тримають за дурнів, наче ми сліпі котята, які нічого не розуміють? Прикро, але я так вважаю.
Конечно.
А
Що мені Миколі Володимировичу сюди класти? Що йому сказати? Що ви виграли? Хорошо, я йому покажу, як ви виграли. Ну, приємного апетита, закусуйте.
Хочете йдемо за нюху?
Та ясно.
Марафет надо.
Справилися з усім. Миски пусті чи ні?
Владислав Володимировичу крупним планом.
Конечно. Що він Миколу Володимировича замінить прийшов чи ні? Що ви оце його балуєте, да? На?
Не заливай. Ми самі лучші, Амазон.
Ми в цьому не сумніваємося.
Ми русалки.
Хорошо.
Ми сьомий Б.
Сьомий Б лучше, Б лучше, сьомий вона мило. Я закину тебе, понял?
Привет,
Де? Ти на там
Сьомий Б. Сподобалась вам каша? Хай Миколі Володимировичу там гарно гикнеться. Чи ви вже йому заміну знайшли? Да. А що як він оце послухає, що ж він скаже тоді? Я ж завтра йому оце перепишу і все. Повальні двойки в класі. Діма, що, не надо?
Не, не треба переписувати.
Не надо пере... А, хорошо, все, не переписуватиму. Живьем отдам, не переписуватиму. Ну все, до побачення, йдіть відпочивайте. Ну що, ви пробуєте вже кашу? А, ви вже обмиваєте, ясно, ясно. Приємного апетита. А за що ж п'єм? За перше місто, молодці! І що ж ви п'єте? Напіток? А скільки там градусів?
Що мені класному керівнику доповідати? Ви самі скажете. Хорошо, молодці. Ну, закусуйте тепер, закусуйте. Я прийду ж перевірю, як ви тут працюєте ложками. Сьомий я клас. Уже миски пусті всі? Уже все пусте. Так яке ви місце зайняли? Перше. Так Ірині Олександрівні передати? Добре, я й передам, яке ви місце сьогодні зайняли і яка тут каша була. Ну добре, учні, до побачення, до зустрічі в восьмому класі. До побачення, йдіть відпочивати.
Я вважаю, що я вам зробив гарний подарунок, знявши про вас цей відеофільм. Ви і ваші діти, а може і онуки, будуть дивитися і пригадувати те життя, в якому ми жили, і завжди посміхалися. Я вірю, що після нашої перемоги ми будемо жити по справедливим законам і в мирній, незалежній Україні, яку ми вам будемо залишати. Я вважаю, що те зло і ненависть, яку несе рашистська нечисть у світ, вже скоро розкриють очі європейцям і американцям, що за країна Російська імперія, яка все життя говорила, що вона сама миролюбива країна в світі, і в той же час за останні сто років сорок три рази нападала на двадцять вісім країн світу і чотири рази на Україну. Я вважаю, що наша перемога поставить крапку цій імперії. Вона розпадеться, як колись розпався отой Радянський Союз. Дивіться, пригадуйте, як все тоді було. Підписуйтесь на мій канал Анатолій Гарагатий Архівне відео, коментуйте, ставте вподобайки, запитуйте, що б ви хотіли ще побачити. Адже за свої сорок років відеозйомок наш, зйомок нашого краю і шкільних років різних випусків шкіл у мене накопилося дуже багато архівного історичного відео, як ми тоді жили і про що мріяли. Україна понад усе. Щасливої вам дороги, школярі!